На летовищі під Гардишівкою відбулася подія, яка, за сподіваннями багатьох, значно полегшить виконання поставлених завдань бердичівським артилеристам. Спілка автопідприємців Бердичева урочисто передала представникам військової частини безпілотний літальний апарат та вагомий доважок до нього – броньований мікроавтобус. Свого часу, розповідають автопідприємці, перед ними постало питання, чим вони у змозі допомогти українській армії та своїм землякам-артилеристам. Вирішили не розпорошуватися, а придбати щось конкретне і по-справжньому необхідне. Так зупинилися на безпілотникові. Ну а через те, що краще за них у місті мало хто знається на автотранспорті, дійшли спільної думки обладнати ще й спеціальний мікроавтобус.
Ідея спочатку прийшла придбати броньовики, навіть декілька, і їх обладнувати по потребі військових. Потім нам подали ідею, що треба, мабуть, придбати безпілотник для того, що наші артилеристи якби є трошки сліпими і не бачать, куди треба попадати в цілі. Це дуже потрібно для розвідки і якби дасть нам змогу робити результати краще для війська. І таким чином ми вирішили доєднатися до цього. На той момент вже громадська організація по Бердичеву збирала кошти на безпілотник, але ми вирішили окремо зібрати і придбати свій безпілотник і обладнати екіпаж. Для того і ми взяли броньовик, для того, щоб це все об'єднати, щоб він був мобільний і міг в будь-який момент виїхати на завдання і зробити в тих місцях доступно, щоб був проходимий такий екіпаж.
З вигляду звичайний «Фольксваген», транспорт ще той. Фахівці нафарширували його усім тим, що необхідно для ефективної роботи центру керування безпілотником. Він має все для того, аби бути мобільним, всюдисущим та, головне, рятівним для екіпажу у випадку небезпеки.
Автобус повністю броньований, значить, він зроблений в виді капсули. Внутрі весь екіпаж, він не буде пошкоджений. Значить, він має передній привід, 2,5 літра двигун дизельний, проходимість в нього дуже велика. Плюс він обладнаний розетками на 220 повністю весь автомобіль, обладнаний додатковим генератором кіловатним бензиновим і преобразователем 12-220 вольт для підзарядки батарей безпілотника. Щоб вони могли сісти, мобільно виїхати на місцевість і обстежити всю територію, надати артилерії точні координати, щоб артилерія могла працювати.
На жаль, українська армія не може нині похвалитися великою кількістю ані самих безпілотників, ані фахівців, котрі змогли б вправно і ефективно тими керувати. Місцеві автопідприємці намагалися подбати і про одне, і про інше. Попросили військових виділити на навчання кількох здібних хлопців, а на себе взяли фінансовий бік питання.
З ремонтами автомобіль обійшовся десь, скажімо, В доларах десь, мабуть, тисяч до 8 вже з тими ремонтами, бо дуже багато чого була машина в експлуатації, зрозуміло, що її треба було підготовити, і туди треба віддати машину надійну. І безпілотник, по-моєму, 90 тисяч гривень, десь так.
Про те, чи на часі такий подарунок, і говорити годі, кажуть самі артилеристи. Простенький з вигляду літальний апарат здатен провести розвідку та безпомилково виявити цілі, що їх потрібно знешкодити – артилерію, міномети, системи залпового вогню тощо. А це як мінімум означає, що відпадає необхідність посилати наших бійців впритул до ворога. Це збережені людські життя, ціни яким немає.
Головною перевагою даного безпілотника є те, що він веде розвідку в режимі реального часу. Тобто ціль виявляється і негайно приймається до ураження. Тобто ми скорочуємо час в нинішніх умовах, кожна хвилина зайве перебування наших підрозділів на вогневій позиції – це життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому даний безпілотник надзвичайно важливий. І я вважаю, що він значно полегшить виконання завдань нашими підрозділами. Ну, звичайно, хотілося, щоб кількість таких безпілотників збільшувалась, тому що підрозділ у нас не один, і ведення розвідки є надзвичайно важливим елементом ураження противника в зоні антитерористичної операції. Ну, звичайно, хотілося б висловити щирі слова вдячності людям, які допомагали, які нам передають цей безпілотник, тобто спілки автопідприємців міста Бердичева, Хворовському Олександру Миколайовичу, які нам безпосередньо займалися придбанням, розробкою, підготовкою групи, яка буде вести повітряну розвідку.